Була не одна комісія, після того була ініційована під головуванням Чепурка Олексія, була організована рада з вирішення цього питання, там де приймали участь і депутати обласної ради від Кременчука, і депутати міської ради, там Парчарян і Лазоренко представляли інтереси. Були звернення там зустрічі із народними депутатами, там і, значить, Шаповалов Юрій Анатолійович також це ініціював. І ми розложили взагалі, там відповідальний за це у нас Іван Москалик, розложили всю ситуацію на законодавчій базі і предложили два варіанти вирішення питання. Тобто мораторій президента, обласна рада порушила, це прям, пряма відповідальність, те, що підняли тарифи, хоча їх неможливо було підняти. І друге, ми запропонували залишити тариф, такий, як був на рівні минулого, ну, минулого періоду довоєнного на Кременчук. Але обласна рада від цього відмовляється, тому що вони прийняли двохставковий тариф, і друге питання було в тому, що вони зробили тариф однаковий для всіх, ну, так як і для Полтави, і Решетилівки, і інших країв, там, де опалює теплоенерго. Ми це питання виносили на сесію, щоб повернути тариф, але це питання не набрало достатньої кількості голосів. Ну, є гарна практика, це рішення суду, є рішення вже Автозаводського суду першої інстанції. Ми зробили максимально все, але обласна рада провалила рішення. Тобто далі залишається тільки йти в суд. Пішли в суд, і ви знаєте, що є рішення вже Автозаводського суду про неправомірність цього тарифу. Далі апеляція, і рішення вступає в законну силу до виконання. Тобто інших варіантів, чим йти через суд, ми не бачимо. Так само зараз пішла місто Полтава, і також у них є рішення суду, тобто про незаконні ці тарифи, які були, які, які були підняті. Ми виступаємо за позицію і говоримо те, що держава є компенсатором, податок з доходу фізичних осіб. Раніше ці гроші приходили на міську раду, там Кременчуцьку чи Полтавську, а зараз ці гроші йдуть з державного бюджету, і ця сума з податку доходу фізичних осіб компенсується саме на різницю тарифів. І ці гроші Полтава Теплоенерго отримає. Тобто вони незаконно підняли тариф для кременчужан.